Привіт! Знову я з тобою поруч. Ти можеш робити свої справи, чи керувати автівкою, чи просто поратись на кухні, чи в'язати, чи чинити своє авто і слухати мій голос. Якщо ти зараз дивишся або слухаєш це відео, то знай, ти тут не випадково. Я роблю це відео спеціально для тебе. Чуєш? Да, для тебе. Отже, можливо, сьогодні в тебе немає того самого новорічного настрою. Можливо, всередині втома, порожнеча, тихий сум, тому що ти дуже сильно втомилась, людино, жити у війні. Можливо, навіть ти живеш там, де всі навколо тільки те й роблять, що говорять про свята, радощі, плани. Ой, купляють оті ялинки, розвішують гірлянди, ходять в отих рожках оленя і какають рожевими хмаринками. А тобі хочеться просто, щоб тебе не чіпали. І якщо це так, то знай, з тобою все гаразд. Тому що Новий рік – це не завжди феєрверки в серці. Вони можуть бути, ці феєрверки, тільки назовні. Для багатьох Новий рік – це час підбиття підсумків. А підсумки то бувають різні. Не всі мрії збулися, а бува таке, що і одна мрія навіть не збулася. Люди не всі залишилися поруч, навіть ті, які були дуже-дуже дорогі. І так хотілося, щоб ця людина пройшла з тобою поруч все твоє життя. Але людина з тобою не залишилась, чи то з власної волі, чи то по волі долі. Не всі сили, які ти витратив і сподівався відновити, відновилися. І знаєш що? Ти не зобов'язана людина бути радісною лише тому, що на календарі 31 грудня. Так це не працює. Чи то на жаль, чи то на краще. Але це факт.
Я хочу чи прошу, щоб ти зараз зробила, людина, одну просту річ. Вона може прозвучати банально, але якщо ти зробиш, ти ж нічого не втратиш. Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Ти дожив. Чуєш, людина? Ти дожила до цього моменту і до цього дня. І це вже дуже багато, враховуючи, що в Україні йде війна. І цей рік точно був непростим. Можливо, він забрав більше, ніж дав. Можливо, ти занадто часто була сильною, замість того, щоб бути щасливою. Але ти, людина, вистояла. І навіть якщо здається, що ти просто вже з останніх сил дотягнув себе до цієї дати 31 грудня, це теж форма твоєї неймовірної сили. Іноді найбільший подвиг – це не зламатися остаточно. Навіть коли ти трошки надламаний, але ти не зламаний остаточно. І це ти, чуєш? Це ти. Я хочу сказати тобі від щирого серця, як я роблю це у кожному моєму відео. Тож я хочу сказати тобі одну важливу річ. Ти незламна. Ти просто втомлена. Ти незламна. Тебе неможливо зламати. Ти просто живеш у надскладний час. І ти просто людина. Не всі зобов'язані входити в оцей новий рік 2026 з посмішкою, бо реально побачити факт якоїсь радісної новини, факт того, що відбувається щось неймовірно корисне, персонально для тебе або для всієї країни, це дуже важко. Таких фактів побачити дуже важко. Тому хтось входить в цей новий рік з надією, хтось з безнадією, хтось з обережністю, а хтось просто йде, як то кажуть, на автоматі.
Просто тому, що час іде далі. І все це нормально. Як би це не звучало дивно, але це нормально, бо ми просто люди. Тож, якщо сьогодні тобі важко, от нема в тебе того новорічного настрою, не свари себе. Ти можеш сказати собі щось: да, мені зараз нелегко. Пам'ятаєш, ми завжди озвучуємо свою проблему і визнаємо свої емоції, що дуже допомагає полегшити свій настрій. Так от скажи собі: так, мені зараз нелегко, і я маю право так почуватися. Дай собі право на сум, бо в тебе є підстави сумувати. У тебе є підстави реально, і у кожного українця зараз є ці підстави. Не радіти, не сумувати, почуватися неймовірно втомленим і виснаженим, але незламним. Пам'ятай це, ти українець, тож ти незламний. Почуватися з поганим настроєм – це не слабкість, це скоріше, знаєш, як чесність. Тобто ти просто чесна зараз людина сама з собою. А ще буває, що ти можеш виглядати начебто засмученим, але все одно десь глибоко в душі у тебе є та сама радість, бо іноді радість не приходить гучно з феєрверками, з шампанським. Тобто вона не вривається з якимось там салютом, вона може прийти дуже тихо. Наприклад, якийсь тепленький плед, запах кави, якась спеціальна лампа з якимось м'яким освітленням, якісь спокійні українські пісні. Або ось я дуже сподіваюся на те, що ось моє відео, яке ти зараз слухаєш. І це може створити маленький-маленький простір у тебе в серці для невеличкої радості. Дозволь їй бути. Тому що, я повторюю, радість це не про вау, а навіть більше про мені трохи легше, ніж було. І цього достатньо. Я хочу, щоб ти, людина, згадала сьогодні хоч одну річ, яка тримає тебе на цьому світі. І це не обов'язково має бути щось величезне, щось таке твоє досягнення. Ти став доктором наук, тебе обрали професором, або нарешті ти купив собі оту Теслу. Ні-ні. Ти знаєш, це може бути навіть твій котик, або твоя собаця, як ото мій Жорік.
Або ранкова кава, або людина, от яка тобі просто сказала щось добре, як ото сьогодні я гуляла з Жориком, і якась незнакома жінка, яка також прогулювалася з собачою, посміхнулась мені і побажала мені щасливого Нового року. Я не знала цю жінку взагалі, перший раз бачила, але я, звичайно, що посміхнулася у відповідь, і мені так стало якось добре, от просто по-людськи добре. Тож знайди і ти щось таке, що дуже доступне, легке, нічого не варте, не треба бігти там в сільпо і щось купити, щоб було радісніше. Просто озирнись навколо. Навіть руху твоїх очей може бути достатньо, щоб подивитись на щось те, що тебе зігріє. Знаєш, я думаю, що якщо навіть ти нічого не бачиш, бо нема світла, тоді твоя власна впертість жити – це може бути також радістю. І от тримайся за це, за те, що тебе хоч трошки радує, навіть тихо-тихо десь у тебе в душі. Ти, людина, не повинна зараз знати, який буде той наш наступний рік. Ніхто не знає. І це насправді добре. Тому що коли ми будуємо якісь негативні картини, та що їх будувати? Вони, сука, самі лізуть в голову, бо вони є фактами того, що відбувається в Україні, що та рашня робить з нашими землями, будівлями, містами і селами. Але знаєш що? Ніхто не знає, чим це все скінчиться для них. І це дуже добре, бо набагато гірше знать, що вони переможуть. Ні, вони не переможуть. І оце ми знаємо. Ми точно знаємо, що вони вже ніколи нас не переможуть. Бо ви, ті, хто живе в Україні, ви стоїте незламними. Повернись до себе сьогодні хоча б, хоч на мить, як до простої смертної людини, яка прагне жити, і тобі не потрібно мати плани якісь, і це також, на жаль, розповсюджується по всьому інтернету, у соціальних мережах, що ти просто таки зобов'язана зараз сісти і скласти ретельно план на оті 12 місяців уперед. Ні. До біса ті плани.
Як казала моя мама, день прожив, рахуй за щастя. Сьогодні такі часи. Якщо ти вистояв один день, залишився живим і зберіг людей поряд з собою, ті, які були важливі для тебе, або є важливі для тебе, це вже щастя. Тому достатньо мати план на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір або навіть на найближчу годину. Ти знаєш, це може бути настільки банально, як просто встати і попити води. Просто піти і вмитися. І це допомагає. Я розумію, що ти можеш подумати, розумна ти, пані Злато, але у нас води то нема. Але ж ну зроби, я не знаю, раніше там піди лягати спати сьогодні. Змусь себе лягти раніше спати. Ось до 12-ї досиділи, зустріли Новий рік, іди спать. Я не знаю, можливо, навіть просто дослухати це відео до кінця. От просто, навіть якщо в ньому щось дратує, не з усім ти погодилась, додивись до кінця, і я тобі клянуся. Не для того, щоб у мене щось там було більше переглядів. Для мене зараз це не має жодного значення, бо я розмовляю персонально з тобою. І я дійсно хочу, щоб ти почула або почув це дуже чітко. Ти не запізнилася людина, ти не програла, ти не встигла. У кожного свій темп, свій шлях, своя зима цього року. І іноді перед весною буває довго, холодно, темно. Навіть у тих людей, як ото у Швеції, до мене приходять пацієнти і кажуть, що ой, я відчуваю депресію, бо так стало рано темніти і снігу нема. Знаєте, я думаю, <laughs> ой, тобі б в Україну, та хоча б на пару днів, та, вибачте, обісруться і втечуть через пару годин. Бо те, що зараз переживають українці, не здатні пережити жодні країни нашого комфортної оцієї євроспілки. Це точно, точно. Тому я думаю, коли вони мені жаліються на те, що темно і холодно, що б же ж ви сказали, якби ви опинилися десь у Запоріжжі, наприклад, та будь-в якому місті України, де нема світла, нема води, де обстрілюють.
Я навіть думаю, що і весна може бути не така, на яку ти сподіваєшся, але весна все одно прийде. Якщо ти зараз сама по собі, то це не самотність, тому що ти не самотня людина у своєму почутті туги, втоми, відчуття, що жити далі вже просто нема сил, просто все йде якось інертно, на автоматі. Багато людей так зараз думають і відчувають. Відчувають те саме, що й ти. І просто не всі про це говорять. У людини бува така захисна реакція, як сміх і радість. І це означає, що не всі, хто зараз біля тебе сміється, вже почав зустрічати Новий рік там, чи проводжати старий, вже з келихом вина. Це не значить, що ця людина дійсно радіє. Це може бути захисна реакція суму і втоми. І якщо ти не радієш назовні, це не значить, що ти втратив можливість чи втратила людина можливість радіти. Просто ти робиш це інакше, ти робиш це тихо. Я хочу, щоб на кілька секунд ти уявила, що ми сидимо поруч. Навіть якщо ти не знаєш, хто я така. От ми з тобою просто сидимо поруч, ми не даємо ніяких порад одна одній. І це не важливо, чи ти чоловік, чи ти жінка, скільки тобі років, це не має значення. Просто уяви, що ми з тобою сидимо поруч і без всяких оцінок, порад, якогось життєвого досвіду ми просто мовчки сидимо з тобою. І чому це має значення, хтось може спитати, пані Злато, для чого мені це уявляти, що ви, незнайома жіночка, сидите поруч зі мною та ще й мовчки? А знаєте, тому що це може бути таким знаком прийняття. Прийняття того, що ти зараз відчуваєш, що і я, і інша незнайома людина можу відчувати те саме, що й ти. І це дуже важливо зрозуміти, що ти не одна. І ти маєш право бути різним. Ми всі різні. Ми не ідеальні. Ти просто звичайна, втомлена, не ідеальна, жива людина. І якщо цей новий рік ти зустрінеш без тих феєрверків, це не поразка, це просто етап твого життя.
І, можливо, твій намір, якщо вже говорити про ті плани на наступний рік, твій головний намір – це не досягти, а ставитися до себе більш бережно. І це буде дуже мудрий намір, коли ти загадаєш сьогодні собі бажання не про досягти, а про себе, любити себе ще більше. Особисто я вірю в те, що не просто є світло, і я маю на увазі не електрику, а світ. А що світ і оце тепло є і в тобі. І навіть якщо ти його зараз не бачиш, це не значить, що в тобі світла нема. Іноді світло не світить, воно просто є, непомітне, але воно є. І навіть якщо твоє світло в тобі непомітно, цього достатньо, щоб от якогось одного разу не будемо прив'язуватись до якихось дат конкретних, а просто щоб одного дня це світло в тобі знову розгорілося. І знаєш що? Послухай зараз. Я дякую тобі за те, що ти є. Я дякую тобі за твоє існування на цій планеті. Я дякую тобі від щирого, щирого серця. Я тобі дякую за те, що ти живеш в Україні і що ти, людина, дожила до цього моменту. Дякую за те, що ти слухаєш моє відео, а значить, ти живеш. І за це я тобі також дякую. Я тобі бажаю, щоб у ці дні з тобою сталося щось, хай маленьке, але тепле. Да, я не про гроші, я навіть не про здоров'я, я про тепло. Бо навіть у давні часи все, що шукали навіть у кам'яному віці, у цій неандертальці, це що вони шукали? Вони шукали вогонь, бо тепло важливо для людини. Людина, якщо живе в холоді і морозі, з їжею, з водою, вона не виживе. Якщо є тепло, є енергія здобути їжу і воду.
Я бажаю тобі, щоб тобі жило маленьке тепло, яке буде підтримувати тебе і фізично, і морально. І нехай ти будеш до себе добрішою сьогодні, ніж учора. Знову ж, не прив'язуючись до якогось року чи дню. Знаєш чому? Тому що ти вартий цього. І це знову може звучати банально і якось нещиро, але я щира з тобою на 100%. І я, почуй мене, я стверджую, що ти, людина, варта всього найкращого у цьому світі. По-справжньому. З наступаючим Новим роком. Миру, добра і здоров'я.